Це новинка кавоварка delonghi Dedica Duo. В кольоровій коробці, дуже класна, стильна. І вона має декілька унікальних характеристик. Може готувати, як у нас на коробці показано, холодні напої і гарячі напої. Є фірмова система My Latte Art для вспінювання молока. Може бути ось багато різних кольорів. У нас білого кольору доступний в Україні та сірого. І тут у нас сказано основні маркетингові фішки. Я вам все сам зараз розповім. Так, друзі, розпакуємо цю кавоварку. Отже, у нас йде портофільтр з фільтром на дві порції білого кольору. Стильно виглядає. Ще один е, фільтр на одну порцію еспресо. Різна документація на різних мовах. І одразу комплектний молочник, темпер, спеціальна така щітка для чистки. Все пахне трошки китайщиною, тому що ця кавомашина зроблена в Китаї. І ось, будь ласка, а ще є у нас мірна ложка. І все. Ось така красуня. Друзі, і вона мені нагадує італійський мотоцикл Ducati. Дуже крута штука. <laughs> Для тих, хто бажає показати свої навики бариста. Мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в EliteCoffee. Зараз ми її включимо, зваримо напої, розберемося, як її обслуговувати. Ну, дуже круто буде і дуже цікаво. А ви поки підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть в коментах, подобається вам ця кавоварка чи ні. Поїхали! І почнемо з головнішого, з її ціни. Зараз вона, як новинка, коштує одинадцять тисяч гривень майже. І за ці гроші ви купуєте, ну, щось дуже крутезне і дуже класне. А саме, майже професійну кавоварку для дому. Тому що у вас є професійний капучинатор, як на професійних кавомашинах, сенсорний екран з кольоровими іконками і з новим напієм cold brew. А саме вона буде готувати вам холодну каву длинним проливом, і це буде відбуватися декілька хвилин. Це дуже круто. І унікальним для цієї кавоварки є те, що вона займає дуже мало місця, всього лиш п'ятнадцять сантиметрів. Тому це дуже круто. Також в неї термоблок проточного типу, він дуже швидко нагрівається до стану гарячої води або до стану пару. З'ємний піддон для невеликих або великих стаканів під каву. Зараз ми її включимо, буде дуже цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментах, вам подобається кавоварка чи ні. Поїхали!
Скачуйте наш додаток. Можете запросити друга та отримати сто гривень, або реєструйтесь в додатку і отримайте п'ятсот гривень на купівлі. Обираєте каву, яку забажаєте, можна нашу. На нашу каву у вас буде додатково п'ятнадцять відсотків знижки. Ось, будь ласка, в кошик, оформлюйте замовлення. Дуже зручно і економить ваш час. Будемо використовувати нашу фірмову каву Elite Coffee Luxury, сто відсотків арабіку. Вона у нас йде в зернах. Зараз ми її змолимо і будемо використовувати на цій кавоварці. Так, для першого включення ми додали води. І тут навіть, дивіться, є нагадування нам, як робити видалення накипу, якщо загориться. <laughs> Прикольно. Дуже все зроблено для людей. Кнопочка включення знаходиться справа внизу. Натиснули, і ось у нас горять. Кавомашина завоздушена і треба спустити трошки води. Все. У нас є ось така інструкція, де все розписано кольорово, щоб зрозуміти, як користуватися. Також після того, як ми злили воду, нам треба промити і портофільтр. Вставляємо і зажимаємо. Беремо, наприклад, ось стакан і робимо подвійне еспресо. В інструкції написано п'ять разів. Поїхали. Так, друзі, як ви бачите, у нас тут є холодні напої, пар для молока, один еспресо, два еспресо. Ось отак. Так, давайте зваримо еспресо. Отже, будемо використовувати двойной фільтр, але можемо використовувати і одинарний фільтр. Одинарний фільтр збирає десь сім грам, подвійний фільтр збирає десь чотирнадцять грам. І ось тут є міточки, дві. Нам треба затемперувати до цієї відмітки. Залишки води ми убираємо, щоб було сухо. Ось так. Е, взагалі-то ми можемо експериментувати і зробити так, як, як треба. Ми можемо додати, я раджу на подвійний фільтр використовувати, ну, чотирнадцять грам це, мабуть, забагато, але мінімум одинадцять грам. Але можна і чотирнадцять грам, як і потребує ця е, ситуація. Добре, п'ятнадцять з половиною грам будемо використовувати. Е, глянемо, що у нас вийде. Так, треба акуратно розрівняти. Залишки ось ці убрати. Так.
З усилієм двадцять кілограм трьома пальцями затемперувати, так, щоб було класно. І є дуже багато різних е, е, аксесуарів. Ось ми затемперували по це дві рісочки. Так. І, мабуть, зробимо подвійне еспресо, але в одну чашку. Зробимо один еспресо. І глянемо, що у нас вийде. Ну, мабуть, або у нас помел завеликий, або у нас е, треба було ще більше стемперувати. Тому що досить швидко пролилося. Але на перший погляд, на перший погляд, е, кавоварка зварила непогану каву, дуже красива крема. І взагалі виглядає дуже круто. Виглядає дійсно дуже круто. На смак дуже приємно. Нагадаю, у нас це наша фірмова Elite Coffee Luxury Blend. Ну, непогано, непогано. Є трошки гірчинка, какао, фундук, ну не солодкий шоколад, а гіркий шоколад. Я би сказав, що з першого разу кава більш насичена і міцна, ніж на автоматичних кавоварках делонгі. Але має тіло, ну ми використали за велику порцію. Давайте ще раз зробимо каву. Нагадаю, тут у нас фішка в тому, що кожного разу нам потрібно ось викидати, промивати і знову таки насипати каву. Так, акуратно все виливаємо. Зараз буде. Так, друзі, взагалі-то ми використовуємо каву свіжого обсмаження і саме мололи, і саме коригували помел. Тому, мабуть, треба погратися для того, щоб правильно змолоти її, щоб було майже ідеально. Якщо ви використовуєте вже мелену каву, на упаковці має бути нарисована еспресо-кавомашина. Так, друзі, ми зробимо ще раз подвійну порцію, і цього разу ми зваримо подвійну порцію дійсно. Так, давайте ще раз ми будемо використовуємо ваги. Так, одна мірна ложка майже сім грамів у нас виходить. Тому дві мірні ложки це ідеально.
О, акуратно. шістнадцять, о, це було з-, ну, шістнадцять грам взагалі-то класно. Класно на, по вісім грам на порцію. Це дуже класно. Але, нагадаю, нам потрібно, нам потрібно акуратно ось це все зробити, так, щоб тут нічого не було. І правильно затемперувати. Я не великий професіонал. І я думаю, що ось це, все ці процеси вам прийдуть з досвідом. Так, ну ось ми бачимо ці рісочки, ось вони. Тобто обов'язково протерли, щоб тут не було залишків меленої кави. Ставимо портофільтр. Беремо дві чашки. Нажимаємо подвійну каву. І є пауза підсмачування для більшого аромату. Ну, зараз, зараз якось красивіше тече. Ми з більшим зусиллям е, затемперували. Ну, зараз поприємніше, поприємніше і виглядає, і достатньо темний колір пінки. Ну, виглядає дуже чудово. Тому, друзі, як я вже і казав, з досвідом все прийде. <laughs> Будь ласка. Як ви бачите, колір піночки, ну, дуже класний. Ось такі два чудові еспресо на кавоварці DeLonghi Dedica Duo. Виглядає просто бомбічно. Так, друзі, найцікавіше, зваримо капучино. Беремо портофільтр, беремо подвійну порцію кави, дві мірні ложки. Беремо чотирнадцять грам кави, розрівняємо, робимо темперовку. Так, зробили мітки видні. Так, ставимо стакан для капучино і робимо еспресо. У кавомашини є ще пауза. Якщо не користуватися деякий час, вона вимикається до трьох годин. Так. А поки що вариться еспресо. Додаємо десь сто п'ятдесят мілілітрів молока.
Так, і переходимо у пару. Як кажуть професійні е, бариста, нам треба е, носик капучинатора нижче рівня е, молока. І тримати однією ладонью, щоб відчувати температуру молока. Треба нагрівати десь біля шістдесяти, десь біля шістдесяти градусів. У нас є термометр, ми можемо заміряти потім, або можемо одразу заміряти ось так. Відкриваємо кран і вводимо вверх-вниз, вверх-вниз, щоб прогріти молоко. І вліво-вправо, щоб розширити. І ось термометр нам показує, що у нас майже, майже ось до зеленої зони. Уже дуже гаряче. Ось. Зараз дійде. Обов'язково, обов'язково треба вимкнути і злити. І протерти ганчіркою, щоб не було тут сухого молока. Ось так. Так. Ну, у нас тут, як ви бачите, майже шістдесят градусів температура е, молока. Досить мілкодисперсна молочна піна. Я не професійна бариста, але е, спробую вам зробити. Якось от так капучино можете робити в себе вдома. Якось ось так. Будь ласка. Так, друзі. І зваримо cold brew, холодну каву. Знову ж таки, використовуємо подвійну порцію кави. Дивіться, дуже класно, стильна виглядає кавоварка, але вона для того, щоб ви могли себе проявити як бариста. Незручно. Коли нажимаєш на кнопочку і кавомашина сама все робить, зручніше. Ось отак. Пересипали. шістнадцять грам на порцію беремо. Так, розрівнюємо. Тут все протираємо. І те мусоримо, мусоримо. Ось так ставимо на краєшок стола. І рівномірно трошки прокручуємо, здавлюємо з зусиллям десь двадцять кілограм. Треба акуратно, і це треба вчитися, щоб було класно. І ось знову ж таки, щоб ось ці мітки були видні. Так, як завжди, ми не використовуємо, на жаль, ми використовуємо фірмовий стакан, але не використовуємо льод. А у нас тут в напої написано, що треба використовувати льод. І ось так, щоб вам було видно, ми поставимо термометр, щоб він показував, скільки саме температура тече. Ось отак. Нормально чи ні? Чи отак? О, отак. І чекаємо, поки кавомашина зварить. Я так розумію, п'ять хвилин буде варитися кава ось так. Ну, це щось нове. Друзі, як ви бачите, вже майже п'ять хвилин, трошки потрошки капає. І я дуже здивований, друзі, дуже здивований, тому що кавоварка делонгі Dedica Duo варить дійсно холодну каву. Ось дивіться, комнатної температури двадцять п'ять градусів. Тобто, яка температура води в баку для води, така температура в напою. І це дуже круто, це неймовірно, це не так, як на автоматичних кавомашинах делонгі. Виглядає просто бомбічно. Це дійсно нова технологія від делонгі. І я просто вражений, наскільки ця маленька, майже домашнього плану кавоварка, але вона дає вам дуже багато можливостей, саме професійних можливостей, для того, щоб ви могли зекономити і відчути себе барісто. Тому, будь ласка, холодна кава, еспресо, два еспресо, капучино. Все це ви можете самостійно вдома зробити для себе, для своїх близьких, для родичів і так далі. Ну, я бачу, що капельки вже майже прозорі, але вона все продовжує, продовжує. Тут, мабуть, навіть більше п'яти хвилин вже йде цей процес cold brew. І це щось нове, дійсно нове. Я такого ще не бачив. Друзі, а поки що нагадаю, якщо ви купуєте у нас кавомашину, ви отримаєте безкоштовну доставку, ви отримаєте каву в подарунок, ви отримаєте безкоштовну відеоконсультацію по першому включенню та по налаштуванню та по обслуговуванню. На нашу каву ви отримаєте мінус п'ятнадцять відсотків знижки у подальшому. Ну і все, все, ось вона, всі чотири горять. Будь ласка, напій двадцять п'ять градусів. Виглядає дуже прозорим, дуже як компотик. Не знаю, ви бачите чи ні.
Дуже легкий, дуже ароматний. Нагадує мені дійсно шоколад, шоколад і какао. Ну, дивіться, кавомашина варить майже по тим нотам аромату та смаку, як і вказано на упаковці кави. Я дуже-дуже здивований. І це дійсно так. Дивіться, який напій. Зараз дуже модна фільтр кава. І це одна з варіацій фільтр кави cold brew. Вариться, як ви бачили, п'ять хвилин, навіть більше. І п'ється дуже легко. Дуже класна історія. Друзі, я вражений. Поїхали далі. Як ви бачите, ось тут є піктограма декальцинації. Коли прийде час, вона загориться червоним і буде вказувати вам, що прийшов час запустити програму видалення накипу та очистити кавоварку від накипу. Взагалі-то кавоварка має ще ось піддон для підігріву чашок. Це все металеве, буде заляпане. Ось, будь ласка, вже залишив відбиток пальця. Це теж буде заляпане. Ну, це майже в пределах, але це буде ще й поцарапане. Тому це мінуси цієї кавоварки. Плюси, ну, плюси виглядає дуже круто, виглядає дуже стильно, дуже технологічно. Я вважаю, що ця кавоварка коштує своїх грошей. Вона, ну, дуже чудова, дуже класна. І вона дійсно варить вам дуже смачні напої, дає різноманіття, використовувати одну порцію, подвійну порцію, зварити еспресо, два еспресо, капучино та холодну каву. Також, як ви бачили, в комплекті йде темпер фірмовий, фірмовий молочник пітчер і ще й аксесуар для чищення професійного капучинатора. Тому, ну, дуже багата комплектація, дуже стильна, дуже класно. Поїхали далі. Друзі, перед вами була кавоварка delonghi Dedica Duo. І я чесно вам скажу, я дуже вражений. Я не очікував такого від цієї малютки. Вона дуже красиво виглядає, дуже компактна, має сенсорний дисплей з кольоровими іконками. Білий колір взагалі просто чудовий. Це дійсно так. Вона має підігрів чашок, вона має термоблок, який швидко переключається між режимами пару та води. Вона має найголовніше – технологію cold brew, і це дійсно холодна кава. Я просто вражений. І я вражений саме тому, що вона коштує всього лиш майже одинадцять тисяч гривень. І за ці гроші ви отримаєте у себе вдома майже професійну кавоварку для дому. І ви можете відчути себе баристою, зварити своїми руками каву для себе, для своїх рідних та друзів. Професійний капучинатор, Різноманіття напоїв, еспресо, два еспресо, капучино, холодна кава. І це все за одинадцять, а ще й е, темпер і молочник. І все це за одинадцять тисяч гривень. Я вражений. Тому, друзі, якщо ви полюбляєте мотоцикли, якщо ви вже переросли сорокарічний бар'єр і бажаєте кататися на мотоциклі, <laughs> то вам потрібна додому ця кавоварка ручна, крута делонгі Dedica. Якщо у вас вдома вже є автоматична кавоварка для зручності, це незручно, тому що кожну порцію треба руками робити. Але це дуже красиво і стильно, якщо ви бажаєте своїми руками дарувати радість, смак своїм е, оточуючим. Тому, друзі, я раджу цю кавоварку. Якщо ви бажаєте, це майже найкраще, що можна купити за ці гроші. Ви можете купити фірмову Dedica кавомолку і взагалі і купляти каву свіжого обсмаження, і взагалі відчувати себе прям професійним баристом, розбиратися в кави по найпередовим технологіям, пити різну каву, таким чином мандрувати по світу за допомогою кави. Я не знаю, що вам ще сказати. Це дуже круто. Професійна однопостова кавомашина, кавоварка професійного плану буде коштувати п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень і більше. А це в п'ять-шість разів дешевше, і ви отримаєте все те ж саме. Ось, будь ласка, я зварив ці еспресо хвилин двадцять тому. І пінка до сих пор тримається тут. Я не знаю, що вам сказати, це дуже круто. А ви, будь ласка, напишіть в коментах, як ви вважаєте, класна кавоварка чи ні. Підписуйтесь, ставте лайки, тому що я працюю для вас. І, друзі, нагадаю, що якщо ви купуєте нашу кавоварку, ви отримуєте безкоштовну доставку новою поштою у відділення, ви отримуєте каву у подарунок, ви отримуєте на нашу каву додатково мінус п'ятнадцять відсотків знижки. Також ви отримаєте безкоштовну консультацію по першому включенню, по налаштуванню, по обслуговуванню кавомашини. Замовляйте смачну каву та класні кавомашини у нас в EliteCoffee.